І всім привіт, друзі! З вами я, Керпер в Майнкрафті. І сьогодні, якщо ви, наприклад, створили свій YouTube канал, вже почали займатися блогерством і вже хочете зняти якісь новесенькі відео, але не знаєте як, тоді сьогодні я покажу. Якщо ви, наприклад, встановили якусь програму, наприклад, O B S для записувача відео, наприклад, якщо ви хочете записати, наприклад, якийсь Minecraft, Roblox, що там ще, Counter-Strike чи щось там тощо, то зараз я вам покажу вам, як почати записувати і як настроїти O B S під себе. Ну, а ми не будемо тягнути кота за хвіст. Підписуйтесь на канал, поставте свою корисну вподобайку і підпишіться на мій телеграм-канал і на мою телеграм-групу. Посилання все, як завжди, в описі під цим відео. Ну, а ми приступаємо до ролику. І так, ось, наприклад, у мене робочий стіл. І зараз я використовую таку спеціальну програму, як O B S. O B S – це популярна програмка для записувача відео. По-перше, я вам покажу вам, як її встановити. Заходьте на Google, наприклад, і в пошуку введіть, наприклад, по-любому O B S, отак, чи зараз O B, O B S, отак. Ой, так, перепрошую, O B S, отак. І ось, і ось ми попадаємо в сайт, ну, в першу сторінку. Попадаємо і нажимаємо на саме першу, на саме перше посилання. Ось, ось така ось програмка. І встановлюєте під, під свій смак. Якщо у вас, наприклад, на macOS, Linux, наприклад, наприклад, там Ubuntu чи якось там. Ну, для мене то Windows. Просто встановлюєте установщик, запускаєте, встановлюєте і все. І ваш, ваш O B S встановився. І, наприклад, ви встановили O B S. І що далі? Тепер ви нажимаєте на цей плюсик і вибираєте захоплення екрану. Ну, і гаразд. Потім ви робите ваш основний монітор, нажимаєте гаразд і все. І у вас буде, ну тут мені вже не треба. Ну, чекайте. Мені вже тут не, не треба. То все. Ой, чекайте. Ось, ось. І тепер я покажу вам. Наприклад, якщо ви хочете якусь гру захопити, то вибираєте захоплення гри. Ну, зараз я вам не буду то розказувати, тому що це буде займати дуже довгий час, а мені такого не треба. І так, тепер переходимо до звуку. Заходите в налаштування. Трохи зачекай, бо то дуже сильно глючить та програма. Так, тепер переходимо до аудіо. При відтворення вибирайте ваші навушники чи динаміки. Я ставлю за замовчуванням. Мікрофон. Ото саме важливо. Не використовуйте за замовчення, а вибирайте свій основний мікрофон. Наприклад, у мене ось такий Wi-Fi. Потім, після того, як ви все це зробили, переходимо до самого фільтру. Ось, мікшер аудіо, точніше. І так, ну, звук з компа я поставлю отак, ось такі ось децибели. А тепер переходимо до мікрофону. Саме цікаве в O B S. І так, переходимо, клікаємо правою кнопкою миші і фільтри. Це саме основне. Тепер ось наші фільтри. Додається через кнопочку, ось тут. І ось так нажимаємо. І так ось. І Додаєте усі ці фільтри, як у мене, за допомогою ось цього плюсика. Перше у нас саме головне — це підсилення. Якщо у вас мікрофон, наприклад, тихий, то ви можете ось ось ползунок е, чуть-чуть покрутити і піднастроїти під свій смак. Подавлення шуму. Це саме головне. Якщо у вас, наприклад, якийсь, наприклад, як там його, звук вентиляторів комп'ютера чи якийсь там телевізор, то за допомогою подавлення шуму ви можете собі ось так от е, зменшити шум. Speex. Є два типи подавлення шуму. Speex і Air Noise. Ну, Speex — це на низьке навантаження на центральний процесор, це P то розшифровується. І Air Noise. Я використовую Air Noise, бо в мене потужний процесор. Так. Ну, якщо у вас Speex, ось, і ставите мінімальні децибели. І так, три діапазони еквалайзер. Середній взагалі не ставимо. Високий під свій смак, низький під свій смак. Все, вам більше нічого не треба. Пороговий шумопонижувач. Це ставите, як у мене. Тривалість фронту сигналу двадцять п'ять мілісекунд. Поріг закриття тридцять мінус тридцять два децибели, поріг відкриття мінус двадцять шість децибел. Тривалість витримання сигналу сто мілісекунд і тривалість спаду сигналу теж сто мілісекунд. Тепер саме останнє — це компресор. Це ставите, як у мене. Точніше, нічого тут не чіпаємо. Просто додаєте оцей ось фільтр і все. Тобто, фі-, та, та, фільтр, фільтр. І так, все, ми настроїли наш мікрофон. Закриваємо то вікно. Тепер ми переходимо до, наприклад, тепер переходимо до відео. А що там по відео? Як спросите ви? Ой, зачекайте, тут в мене тут сповіщення багато. Вивід. Саме основне, вибирайте розширений. Режим виводу з простого вибирайте розширений. І так, тут вибирайте е, формат відео, ну, запису. Кодувальник саме головне NVENC. Якщо у вас, наприклад, відеокарта NVIDIA, то вибирайте саме NVENC. А якщо у вас є, наприклад, якась без така інтегрована, то використовуйте ейч двісті шістдесят чотири. Це саме головне. Так, тепер налаштування кодувальника. Отой кодувальник, ото вже на його налаштування. Керування бітрейта, я вибираю C B R. Бітрейт ось такий. Якщо у вас, наприклад, такий слабий, вибирайте нижче. Під свій смак. Шаблон. У вас такий не буде шаблону, якщо у вас Nvidia, то буде у вас такий шаблон. Тут ви вибираєте середній. Налаштування, висока якість, багатопрохідний режим два проходи, повна роздільна здатність. Профіль Main, джі пі ю нуль, мінімальна кількість два. Все ставте як у мене. Тепер до відео. Що до відео? Я зараз не можу це е, вам настроїти, тому що тут я записую зараз, як ви вже знаєте. Так, роздільна здатність, тобто, якщо, тобто це ваш основний екран. Якщо ви, наприклад, ну, записуєте відео, ви ставите, якщо у вас, наприклад, якийсь там ейч ді екран, то вибирайте з тисяча двісті вісімдесят до сімсот двадцять. Це таке мінімальне розширення. Тепер саме основне — роздільність виводу, це саме головне. Я використовую зараз два, два ка. Я не рекомендую вам використовувати Full ейч ді, вибирайте два ка, бо це прикольно. Поширення шістсот кадрів вибирайте шістсот, фільтр зменшений на сто, це вибирайте Lanczos, Lanczos.
тридцять шість зразків. Ну, тепер можете, можна переходити до гарячих клавіш. Ну, це не саме основне, просто брати гарячі клавіші. Як активувати гарячі клавіші? Зараз вам покажу. Ну, паузу точніше, як у моєму принципі. Вивід вибираєте, е, то може простому, не можу вам показати. Додатково, пріоритет ви ставите високий. Діапазон обмежено, зберігати тут, ну, то нічого. Тут увім-, включаємо оптимізацію мережі, це саме основне, основна настройка. Так, тут щось я робив, не знаю що. Так, ну, оце, по-моєму, всі мої основні настройки, які в мене, по-моєму, що були. О, до речі, тут загальні є. Ну, тут нічого, можете, наприклад, якісь, якусь темну стиль. Ну, то не саме основне. Ну, ось такі ось... Е, бак, ой, чекайте. Ось такі ось у мене основні настройки у мене сьогодні були. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, поставте свою королівську вподобайку і тицяйте на дзвіночок. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мою телеграм-групу. Там ви будете скидувати моди, і я вам буду надсилати моди. Ну, з вами був Керпер в minecraft. Ну і всім па-па!